Так, пан Віктор разом зі своїми друзями та знайомими, жителями житломасиву Карачуни, озеленює колишній парк мінеральних вод. Гуртом ентузіасти вже висадили сад із тридцяти вишневих і десятка декоративних дерев на честь наших захисників. Віктор каже, живе тут вже більше сорока років, але про зелену зону на Карачунах залишається лише мріяти.
У нас красиві тут міста, і річка, і кар'єр, і все. Але мами з маленькими дітьми, вони не можуть туди з колясками піти. І вони оце по асфальтованій вулиці туди-сюди, туди-сюди. Тобто місця для відпочинку не для пожилих людей, не для мам з дітьми, не для маленьких дітей немає на нашому районі. Тому будемо розвивати цю тему, щоб були тут і доріжки, і було де людям відпочити.
Ще навесні у колишньому парку мінеральних вод криворіжці висадили перші вишні, а місяць тому акцію поновили. Щотижня на території майбутнього саду з'являється з десяток нових деревець. Наразі тут тридцять вишень, а також бузки і клени. Також активісти вже в пам'ять про полеглих воїнів висадили кущ калини, кожна ягідка з яких символізує пролиту нашими захисниками кров заради перемоги.
У мене тут живуть на цьому мікрорайоні родичі, я частенько тут буваю. І от проїжджаючи, тут дуже гарне місце і тут пустир. Ну і ми з друзями вирішили тут зробити вишневий сад, посадили в честь захисників України. Тож було літо, ми не садили, бо було дуже жарко. Підливали їх, приїжджали, поливали їх. Раз на тиждень збираємося, садимо потрошки то, то, то наводимо порядки, мусор забираємо потрошки.
До наступної весни криворіжці планують висадити ще стільки ж вишневих та декоративних деревець, облаштувати клумби для квітів, а також згуртувати навколо ідеї створення зеленої зони відпочинку для карачунівців ще більше небайдужих місцевих мешканців. І вже в красивому омріяному сквері святкувати нашу перемогу. Маріола Акуліч, Віктор Степанов, Перший міський.